Вітаю всіх! Друзі, ну що, продовжили воєнний стан і зрозуміло, що потрібно подавати повторно документи для оформлення відстрочки. Але саме цікаве те, що ажіотаж дійсно є досить великий, в електронну чергу записатися уже знову неможливо. І саме цікаве те, як же ж потрібно тепер подати документи уже по нових правилах, чи потрібно подавати знову копію нотаріально завірені, чи просто копії, чи потрібно просто написати заяву для оформлення відстрочки. Все це найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання. І розповім вам чисто з практики, як це все відбувається, тому що кожного дня знаходжуся в Т Ц К і знаю, як це все відбувається на практиці. Ну що, поїхали! І так, друзі, відвідуючи різні Т Ц К по всій країні, можу вам з легкістю сказати про те, що ситуація в різних Т Ц К відрізняється, але процедура прийняття документів, вона все ж таки скрізь однакова, оскільки всі йдуть по процедурі по постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. Що змінилося з нового періоду воєнного стану, який нещодавно було продовжено і про це було все опубліковано? Це те, що якщо у вас вже була діюча відстрочка, то не обов'язково нести з собою копії документів для того, щоб подати їх повторно. Як воно відбувається на практиці? Ви приходите разом із оригіналами документів для того, щоб їх показати представникам Т Ц К, щоб вони подивилися, що у вас нічого не змінилося. Можете на всякий випадок взяти копії, але їх не потрібно подавати, оскільки ваші документи вже є у вашій справі. Ну і саме головне, це те, що ви напишете повторну заяву для е, продовження відстрочки, і там буде зазначатися е, підстава, наприклад, що е, раніше вже була оформлена відстрочка згідно такого-такого-то протоколу, і це все буде підшиватися і ложитися у вашу справу. Потім, після того, коли ви вже написали заяву, буде відбуватися нова комісія і будуть розглядати вашу заяву для того, щоб її продовжити. Якщо підстави для відстрочки у вас не змінилися, зрозуміло, ви її оформите і будете собі далі е, мати відстрочку. Якщо ж, наприклад, щось у вас змінилося або в законодавстві змінилося, то у вас відстрочки більше не буде. Тобто оригінали документів беремо з собою, нотаріально завіряти вже більше нічого не потрібно. Наступне, що також потрібно знати, що дуже багато людей подавали е, попереднього разу, наприклад, там із е, якого шістнадцятого травня почали подавати до одинадцятого серпня. Всі ті, хто подавав документи і не отримав відповіді, потрібно знати це те, що ваші документи не втрачені, вони просто перекладаються уже на новий період і будуть розглядатися на найближчій комісії для того, щоб вам надати відстрочку вже на новий період. Тобто з серпня по листопад місяць. Тобто це, як на мене, є дуже позитивно і це облегшує людям можливість, щоб оформити відстрочку і не потрібно їхати повторно.
Якщо ж, наприклад, ваші документи десь загубилися або ви прочекали повний проміжок часу і ніхто вам не подзвонив, і ви звернулися в Т Ц К, ваших документів також немає, то тут обов'язково потрібно, перше, це звернутися в Т Ц К, дізнатися про долю цих документів. Якщо їх немає, подати повторно документи з нотаріально завіреними копіями документів, або в деяких Т Ц К просто вимагають власноручно завірити копії.
Тобто можна.
Друзі, ну також є ще один варіант – це направити документи поштовим зв'язком з описом вкладення і відповідно до заяви, яку пишете до Т Ц К та С П, потрібно додати нотаріально завірені копії документів і додати копію вашого військово-облікового документу. В такому випадку ви також оформите відстрочку і не потрібно з'явитися самостійно до Т Ц К та С П і чекати в тих великих чергах. Тому, друзі, як ми бачимо, процедура дещо облегшилася і, в принципі, можете зробити самостійно або безпосередньо за допомогою адвоката там, чи свого представника. Кому ж потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися за допомогою в нашу компанію, і ми з радістю вам допоможемо. Контакти звернення до нас ви бачите на екрані, і обов'язково напишіть свою думку в коментарях відносно даного питання, а також можете спокійно задати питання, яке вас хвилює в коментарях, і ми дамо обов'язково на нього відповідь. Ну і хто ще не підписався на YouTube канал, то обов'язково зробіть це для того, щоб не пропустити нові та цікаві відеоролики, які пов'язані як з військовою тематикою, з бізнесом, а також з сімейними питаннями. Ну що, пока і до нових зустрічей!